Привіт! Я Олена. І сьогодні я хочу зробити з вами медитацію «Активація чакр». Що таке чакри? Я думаю, що всі з вас бачили картинку, яка часто гуляє інтернетом, де у позі лотоса сидить людина, у якої по хребту від основи хребта до маківки намальовані круги різного кольору. В перекладі з санскриту чакра значить колесо або круг і розуміється як згусток психологічної, психічної, життєвої енергії людини. Загалом чакри – це енергетичні центри людини, які пов'язані з залозами в нашому тілі. Кожна чакра відповідає різним функціям людського тіла і духа і містить в собі програми, звичні нам патерни поведінки, те, як ми сприймаємо реальність. Відповідно до цих моделей ми реагуємо певним чином. Ми реагуємо так чи інакше на те, що відбувається в нашому житті. Кожна чакра має свій набір фізичних, емоційних та психічних елементів, своє нервове сплетіння та ендокринну залозу. Всього основних чакр в тілі 7. Сьогодні ми зробимо медитацію на балансування енергетичних центрів або цих 7 основних чакр. Оберіть кімнату, де немає відволікаючих факторів, яка добре провітрюється та яка достатньо тепла, щоб ви не замерзли, коли будете займатися медитацією. Одягніть вільний, комфортний одяг, бажано з натуральних тканин. Зніміть взуття, покладіть на підлогу килимок для йоги або можете сісти на подушку. Сядьте, скрестивши ноги. Якщо у вас є лотос, то можете зробити лотос. Уникайте спокуси сісти, спираючись на стіну. Сядьте рівно, тримаючи спину прямою. Якщо таким чином сидіти важко, покладіть блоки для йоги або, знову ж таки, сядьте на подушку. Можете сісти на стілець, випрямивши спину, поставивши ноги рівно на підлогу. Якщо холодно, можете закутатися в плед чи якийсь шарф. Зробіть повний вдих, видих, ще раз вдих, видих. Зробіть повних 8-10 вдихів і видохів. Заплющте очі.
Відновіть дихання. Дихайте, як звичайно. Не контролюйте дихання. Відпустіть його. Нехай воно відбувається природнім шляхом. Уявіть, як з центру Всесвіту до вас спускається білий потік світла. Він м'яко входить у вашу маківку і заповнює все ваше тіло. Поволі з маківки він розтікається по всьому вашому тілу. І ви відчуваєте, як кожна ваша клітинка випромінює світло. Це світло розповсюджується вздовж вашої грудної клітини, йде в плечі. Плечі розслаблюються. Світло стікає по вашим рукам, опускаючись до кінцівок пальців. Повільно світло заповнює ваші лопатки, біжить по спині. Ви відчуваєте, як біле світло заповнює живіт і поволі стікає по ногам, заповнює бедра, коліна, гомілки і, заповнюючи їх, поволі стікає до ваших стоп. Зробіть глибокий вдих. І на видоху відчуйте, як світло в вашому тілі посилюється. Відчуйте легкість у всьому тілі. Тіло невагоме. Ви розслаблені. Ви у безпеці. Уявіть, як це світло спускається через ваше тіло до основи хребта, до області Муладхара, кореневої чакри. Уявіть, що в цьому місці у вас квітка з 4 пелюстками червоного кольору. Поспостерігайте за її кольором. Який він? Яскравий чи ледь світиться? Можливо, він блідо-червоний? Може, світло сильне і виходить за кордони тіла, а може, навпаки, малесенька крапочка.
Уявіть, як біле світло входить в цю чакру. Воно входить, крутиться, очищуючи її від зайвого, від непотрібного, від блоків, що не дають чакрі яскраво, гарно світити. Ви спокійно дихаєте і спостерігаєте. Ця чакра допомагає вам відчувати себе впевнено, безпечно, спокійно, відчувати тверду опору під ногами. Скажіть собі: я стабільно стою на ногах. Я відчуваю зв'язок з землею. Я відчуваю стабільність, впевненість. Я відчуваю зв'язок зі своїм родом. Я в безпеці. Поспостерігайте, як наразі виглядає ваша чакра. Чи вона змінилася? Чи, може, стала яскравіше, чи навпаки, більш блідою? Як змінився її розмір? Яка вона зараз? Повільно перемістіть увагу на другу чакру, що розташована внизу живота, біля нирок і статевих органів. Уявіть її у вигляді лотосу з 6 пелюстками. Квітка світиться оранжевим кольором. Поспостерігайте за нею, за її кольором. Який він? Чи він яскраво оранжевий, чи блідий? Чи виходить він за рамки вашого тіла? Чи це навпаки ледь помітна крапочка? Уявіть, як біле світло входить в цю чакру, крутиться в ній, забираючи все негативне, все те погане, що заважає їй правильно працювати і гарно сяяти, очищуючи її від зайвого, від непотрібного.
Ця чакра відповідає за сексуальність та сексуальну енергію, контролює насолоду, яку людина може отримувати будь-яким чином, будь-яким органом, допомагає проявляти емоції та почуття. Скажіть собі: я знаю, як відчувати власні бажання. Я знаю себе і відчуваю свої емоції. Я знаю, як гармонійно проявляти бажання, як робити це, не порушуючи нічиї кордони. Я знаю, як проявляти свою сексуальність гармонійно для мене і для оточуючих. Ви бачите, як чакра світиться оранжевим кольором. Подякуйте їй, що допомагає вам проявляти емоції. Поспостерігайте, як наразі виглядає чакра, як вона змінилася. Чи стала вона яскравішою, чи навпаки, більш блідою? Який у неї розмір? Яка вона? Повільно перемістіть увагу на третю чакру. Вона розташована трохи вище пупка, в районі сонячного сплетіння. Це маніпура або чакра сонячного сплетіння. Уявіть її у вигляді лотоса з 10 пелюстками жовтого кольору. Уявіть собі, як біле світло входить в цю чакру, крутиться в ній, очищуючи її від всього поганого, від негативу, від бруду, від всього, що вам не потрібно. Очищує її від тих блоків, які не дають чакрі гарно працювати і гарно, красиво, яскраво світити. Ця чакра відповідає за життєву силу і волю. Якщо чакра працює погано, людина стає нав'язливою і надто напористою. Вона не рахується з думкою інших. У випадку дефіциту енергії в чакрі людину охоплюють страхи, які не дають можливості закінчити розпочате. Скажіть собі: я знаю, як гармонійно взаємодіяти зі світом, як проявлятися. Я проявляю свої таланти, поважаю кордони інших людей. Я відстоюю і чітко окреслюю свої кордони.
Я знаю, як реалізувати задумане, як отримувати підтримку від інших. Я вмію проявляти себе. Поспостерігайте, як зараз виглядає чакра. Яким кольором вона світить? Яскравим чи блідим? Як вона змінилася? Який у неї розмір? Повільно перемістіть увагу на четверту чакру, що розташована в серцевому центрі. Вона знаходиться серед грудей. Уявіть її як зелену квітку з 12 пелюстками. Уявіть собі, як біле світло заходить в цю чакру, як воно крутиться в ній, очищує її від блоків, від негативу, дозволяючи їй сяяти краще і функціонувати ефективніше. Ця чакра відповідає за любов. Вона допомагає приймати любов і проявляти в світі любов. Скажіть собі: моє серце відкрите для любові. Я знаю, як любити, як проявляти любов і як приймати любов. Я знаю, як бути любимим, як бути коханим. Подивіться зараз на цю чакру. Як вона змінилася? Як вона виглядає зараз? Як змінився її розмір, колір? Поспостерігайте. Поступово перемістіть увагу на п'яту чакру. Вона розташована в нашому горлі. Уявіть собі 16-пелюстковий блакитний лотос. Ця чакра відповідає за ораторські здібності, красномовство, творчість і спонукає нас до самореалізації, до прояву індивідуальності.
Уявіть собі, як біле світло входить в цю чакру, воно крутиться в ній, очищує її від блоків, від негативів, від усього непотрібного. Скажіть собі, я дозволяю творчості проявлятися в цьому світі. Я знаю, як слухати і чути інших. Я знаю, як розмовляти з людьми так, щоб вони мене розуміли. Я дозволяю собі реалізовувати свої таланти. Поспостерігайте, як виглядає чакра зараз, як вона змінилася, як змінився її розмір, колір. Повільно перемістіть свою увагу на шосту чакру. Вона знаходиться у міжбрів'ї. Уявіть в цьому місці квітку синього кольору з двома пелюстками. Аджна або третє око відповідає за балансування почуттів, емоцій, замислення. Уявіть, як біле світло входить в цю чакру, крутиться в ній, крутиться, очищуючи її від негативу, від блоків, від всього того, що заважає цій чакрі красиво, яскраво сяяти. Скажіть собі, я розумію свою роль в цьому світі, я знаю своє призначення. Продовжуйте спокійно, рівномірно дихати. Ви розслаблені. Поспостерігайте, як змінилася чакра, який у неї зараз колір, чи став він яскравіший, чи навпаки, як змінився її розмір. Повільно перемістіть увагу на сьому чакру. Вона на вашій маківці. Уявіть на маківці фіолетову квітку з нескінченною кількістю пелюстків. Це центр вищої свідомості.
Уявіть собі, як біле світло заходить туди, як воно крутиться, очищуючи цю чакру, видаляючи всі блоки, дозволяючи їй яскраво сяяти. Скажіть собі: я дозволяю собі відчувати зв'язок з Всесвітом, отримувати ідеї ззовні, отримувати ідеї зі Всесвіту. Це можливо для мене. Я вірю в безмежні можливості Всесвіту. Я вдячний за всі дари, за все, що я отримую. Поспостерігайте, як змінилася ваша чакра, як вона виглядає зараз, як змінився її колір, розмір, яскравість. Поспостерігайте, як над вашою маківкою розкривається неймовірний лотос з нескінченною кількістю пелюстків фіолетового кольору. Поспостерігайте, як він сяє, відчуйте його, вдихніть його аромат. Зробіть глибокий вдих. На видоху опустіть повітря вниз. Уявіть, наче ви спостерігаєте за собою. Уявіть, наче ви спостерігаєте за собою зі сторони. Ви бачите, як всі ваші чакри світяться рівномірно. Ви відчуваєте баланс. Зробіть вдих, видих. Видихайте через стопи. Видихайте в землю. Коли будете готові, відкрийте очі. Подякуйте собі за практику і спробуйте зберегти в собі гармонію, цей стан наповненості. Якщо протягом практики ви відчули, що з якимись чакрами працювати складніше, ви можете скоротити цю медитацію і зробити медитацію на якісь окремі чакри, з якими було складно працювати. Обіймаю вас.